Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Це у нас третій день завозу, ціна за кілограм 325 гривень. Сподобалась мені ось така звичайна біла базова кофта, вона йде під горло з прекрасним складом, тут переважає віскоза 92%. Розмір був вказаний L. Ось так вона виглядає в примірці, можна носити як самостійну річ, як топ, а можна вдягати під якісь жакети, кардигани, просто справді ідеальна знахідка. Кофта фактично в новому стані, без жодного дефекту, і колір у неї ідеальний білий, тобто не віддає ні сірим, ні жовтим, от справжній білий колір. Далі буду приміряти ось такий темно-сірий кардиган, він надзвичайно теплий, надзвичайно грубої в'язки, з такими крупними масивними гудзиками, з прекрасним складом. 42% вовни, 28% альпаки. Можете собі уявити, наскільки в ньому тепло. Кардиган йде вкорочений, це швидше, напевно, як якась така от накидка, вона застібається не до кінця, лише зверху є 4 гудзики, рукавчик 3 чверті, ну він такий більш кудись, напевно, на вихід. Або ж ідеально підійде тим, хто любить класичні речі і, власне, має більш такий класичний гардероб. І гляньте ще, яка в мене знахідка, це светр з кашеміру. Надзвичайно м'який, він прям такий пухкий, як хмаринка, гарний відтінок блакитного, такий дещо близький до сірого, це у нас фірма Mark & Spencer. Скоріше за все, він чоловічий, і склад тканини 100% кашемір. Розмір був вказаний М, і, власне, це точно чоловіча М, бо як для жіночого светру надто він великий. Рукавчики я закотила і низ светра теж підігнула. І, в принципі, як для такого от стилю оверсайз, він нічогенький, надзвичайно теплий, м'якенький, в ньому прям дуже комфортно, і він в ідеальному стані, без жодної затяжки, без ковтунців, без дірочок, без нічого, просто ідеальний. Ще мені сподобався ось такий бежевий кардиган, вказаний розмір L, він буде йти по фігурі, доволі тонкий, але ось тут є якась незрозуміла пляма, невідомо, чи її можна буде вивести. І склад тканини прекрасний, це 100% вовна, причому вовна міріноса. І давайте дивитися кардиган в примірці. Ось такий він приталений, він швидше так не кардиган, а просто як светр, який застібається попереду на гудзики, адже вже під низ нього щось вдягати немає сенсу, він і так, як самостійна річ, чудово виглядає.
Светр чудового базового кольору, до усього буде підходити. Єдиний нюанс – це ось ця пляма ось тут збоку. Інших нюансів немає, він фактично в ідеальному стані, без ковтунців, без дірочок. Ще мені трапилася ось така чорна, теж базова жилетка. Щоправда, тут розмір вказаний L, по вигляду вона дещо зменшена, скоріше за все, неправильно випрана, оскільки це вовна, а вовну, якщо випрати у гарячій воді, то вона зменшиться. Це 100% вовна міріноса, тому вона абсолютно не колюча, дуже якісна, але як для жилетки дуже сильно мене обтянула. Хоча можна це носити просто як кофту, як майку, наприклад, в якийсь осінній період вдягати її під жакети, під піджаки. Адже інших дефектів тут немає, єдиний мінус те, що вона зменшилася в розмірі, а всьому решта просто ідеальна.
Ще мені сподобалася ось така кофта від Zara в кольорі хакі. Щоправда, вона вже не є прямо в такому ідеальному стані, має невеличкі ковтунці, і у складі тут є 10% вовни, 40% модалу, решта поліестер і акрил. І знову ж таки вона якогось не зовсім правильного розміру, дуже така от маленька, куценька, ще й з дефектами, окрім ковтунців, попереду виявилося, що має пляму. Хоча, якщо відкинути усі ці дефекти, кофта дуже класна, ідеальний варіант для осені, класно її теж піддягати під якісь жакети чи кардигани. І далі буду приміряти ось таку білу майку. Це фірма Monsoon, розмір М і майка в ідеальному стані з дуже хорошим складом, повністю натуральна і у складі тут 100% бавовна. Власне, ось така вона в примірці, по розміру підійшла чудово. І вона такі має незвичні бретельки, грубі, доверху трішки розширені, цікавий виріз такий у неї. Загалом цікава, відрізняється від інших майок, більш така вона урочиста, святкова і гарно також підійде, як просто влітку носити, так можна і для осені під якісь жакети. І гляньте ще, яку майку знайшла, ця вже в такому спортивному кежуальному стилі з великим лого, написом бренду Calvin Klein. Розмір вказаний L, і за складом вона хороша, натуральна. Тут поєднання бавовни і модалу і є трішки еластану. Власне, дуже сильні у неї такі от вирізи, великі вирізи. Скоріше за все, її можна вдягати на якісь інші майки, як другий шар. Дуже гарний у неї стан, добре вона збережена, без явних дефектів. Єдине, що я хоч і люблю такі от прості речі, але для мене вона занадто спортивна. І далі буду приміряти більш таку класичну кофту. Ось таким от комірцем вона йде без рукавів і має таку цікаву в'язку. Колір молочний, це у нас фірма Ту, і розмір вказаний 10. І наполовину вона з акрилу, наполовину з бавовни.
Знову ж таки, кофта в ідеальному стані, взагалі новесенька і ідеально сіла по фігурі. Як на мене, дуже стильна, класна і ідеально якраз підійшла до чорних штанів. Така от класика: білий верх, чорний низ, дуже усе поєдналося красиво. А я вам нагадаю, що це третій день завозу і ціна за кілограм 325 гривень. І остання моя знахідка з одягу – це ось така сорочка в клітинку. Розмір 36, дуже красиве тут поєднання такого гірчичного з білим. Вона йде вкорочена на зав'язку і фірма New Look. Це мас-маркет, але виконана вона доволі якісно, ще й з хорошої тканини. Це 100% віскоза. Попри те, що вона такого доволі маленького розміру, 36-го, на вигляд дуже така вона величенька. Навіть це не Елька, я б сказала, а ціла XL. І понизу вона, бачите, така широчезна. І сама тут в плечах теж така от дуже вільна. Ну, це якийсь такий от оверсайз. А як ви знаєте, мода вже трішки відходить від таких от оверсайзів і все-таки починають бути актуальними більш такі приталені силуети, хоч і вільні. І давайте скажу ціни речей, які мені найбільше сподобалися. Вовняний кардиган заважив на 64 гривні, а светр з кашеміру на 71 гривню. І дивимося з вами взуття. У цьому магазині, а це мережа Євротренд, завжди дуже гарний вибір взуття і його завжди тут дуже багато в гарному стані. Є і зовсім новесеньке взуття, ще з такими от магазинними наліпками. Як ви бачили, дуже красиві були балетки в такому помаранчевому кольорі, хоч і з екошкіри. Непогані варіанти босоніжок на танкетці, але, звісно, що вони заважать доволі багато, оскільки вони такі от габаритні. Ось такі ще балетки з натуральної замші і з такою от підошвою, мені здається, що це шкіряна. І схожі вони на якийсь такий от вінтаж. І ще ось такі босоніжки теж на танкетці акуратні, а це у нас туфельки від Mark & Spencer. Ще одні на такій грубій платформі є. І ось такі теж непогані, замшеві, з дуже цікавим каблучком. Він такий от круглий і в зміїний принт. Дивимося з вами далі. Тут такі блискучі еспадрилі, теж в дуже гарному стані. Це все взуття із звичайної ваги, і це третій день, ціна 325 гривень за кілограм. І зараз справді класна можливість вибрати собі якісь класні босоніжки, шльопанці уже на наступний сезон, адже літнього взуття дуже-дуже і багато, і воно все в прекрасному стані. А от осіннього взуття поки що дуже мало. Були ось такі лофери на низькому ходу і на стійкому каблучку, що ось такі, але що перші, що другі в не дуже гарному стані. Ну і, звісно, дуже багато класичного взуття. Класичне взуття переважно все новесеньке. Ось такі були цікаві туфельки на підборах в леопардовий принт, вони такі як хутряні. Мені стала цікава їхня ціна, адже вони такі от абсолютно новесенькі, з такими ще наліпками на підошвах. І давайте разом їх зважимо. Це у нас фірма Biba.
І вони у нас коштують 176 гривень. І давайте ще покажу, яке було спортивне взуття. Непоганий теж вибір, були ось такі доволі високі кросівки, не впевнена, що вони з натуральної шкіри, і поруч ось такі від Puma, масивні, класні і в гарному доволі стані. Ось тут ще такі від Adidas тканини були, і це у нас класика від Converse, кеди високі. І ось такі були дуже класні футуристичні кросівки від Nike, але, на жаль, вони в дуже хорошому стані. Гляньте, це теж класика від Adidas, їхня модель Gazelle. Минулого чи навіть позаминулого року вони були надзвичайно трендові і актуальні. А це вже чорні кросівки від New Balance в дуже, до речі, гарному стані. І давайте я вам ще покажу, які були сумки. Сумки також дивимося вагові. Ось така була фактично в новенькому стані з акцентною кольоровою підкладкою, така дуже текстурна. І гляньте, яка мила з бархату, але вона якась дуже сильно зачовгана. Це у нас така як сумка-шопер на двох ручках, дуже містка, з екошкіри, стан непоганий. Ось така ще на довгому ланцюгу, дуже така вона фактурна, на магнітик застібається, невеличка, гарненька, акуратна, теж в гарному стані. Ось така ще непогана сумочка клач, кольорова, літня, в дуже гарному також стані. І гляньте, який рюкзак, це поло, але, на жаль, він дуже сильно понищений. Сумок цього разу ніби є і багато, цілий ящик, але якоїсь такої цікавої шкіряної жодної. Як ви бачите, є якісь такі от літні варіанти сумок, ось така невеличка, вона така як з соломи сумка клач, з цікавою застібкою і нагадує вона якийсь такий вінтаж. Ось ця сумка теж в карамельному кольорі, непогана, в гарному стані. Що ж, на цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк, підписатись на канал, якщо ви ще досі не підписані. Пишіть в коментарях, що вам сподобалося з сьогоднішніх знахідок найбільше, можливо, що не сподобалося. І до нових зустрічей!